Вельмишановна наша ювілярко Аксенія Йосипівна, щиро раді бути у вас сьогодні з таким ювілеєм. І хотів би зачитати таку пам'ятну вам вашу адресу привітання. Прийміть найщиріші вітання від селищної ради, від Лисецької громади з нагоди столітнього ювілею. Ми вас щиро вітаємо. Ви собі будете це далі читати. Ми надіємося, що ви ще будете довго і довго жити і процвітати разом з нами. Ці квіти від нас. Вітальна адреса отак вам. Вітаємо вас. І Іван дарує ковдрик від наших польських колегів, теплий.
То, щоб не літо, що я не знаю.
А ви будете ще й...
Ще є зими трохи.
Отак.
Я була найстарша, а 25 років молодший мій брат.
Працювала в колгоспі.
Працьовита така жінка.
Працьовита, так. Довго працювала. Важкий час був. Дожила до 100 років. Сестра перша така, що прожила до 100 років. Батько скоро помер в 69, мама в 75 років померла.
Важке дуже життя припало мамі. Страшне важке. Поляки туди перші прийшли після війни. Там закол той в Росії був, а тут поляки, то все крутили. А потім ті важкі часи, голодомори, то все давалося в знаки в сім'ю. Так що діточки мусили працювати. Народилося, 2 роки вже мало там чи кури пасти, чи гуси, щось таке весь час мало робити. Ну, а мама так як старша була, у неї, як кажуть, в крові було. Рух – це життя.
Вона цілий місяць працювала за 5 рублів, а нас шестеро до школи треба вбрати, дати, все, поїсти. А її платили 5 рублів у місяць русскими. І ми викручували, робили городи, тримали худобу і так виживали.
Мама вийшла заміж за вдівця. Вдовець мав двоє дітей. Одна дитина лишилася старша коло бабки тої, ну, мами тої дитини, а друга Марійка наша. В 8 місяців тато взяв її сюди, бо мама мала хату, а в них велика сім'я і не було де жити. Ну, а є хата, і так побралися. І потім мама народила нас п'ятеро. Василь, Розалія, Анна, я, Олександра і Степан. На жаль, помер. Наші всі мамині діти живуть в Старому Лисці. І ми дуже дякуємо Богу, що нам наша мама нас докупи з'єднує. Ми йдемо до мами щонеділі, на тижні, я кожен день, бо як не прийду, ну що вона вам скаже, вона, чого я не прийшла? Здоров'я, аби ще з нами була, бо ми тішимося, що ми маємо ще маму.
Бажаємо мамі здоров'я, аби нічого їй не боліло. Як не як, всі ми колись мусимо відійти, але лише ніби нічого нас не боліло. І маму в першу чергу. Бо то дуже прикро, як Дивитися, як мама хвора.
Я що я вже та далеко від неї, там до їшному кінці, але все навідуюся, поки могла, я також щонеділі приходила до сестри.
Я дуже рада, що ми дочекали до такої дати, сторіччя нашої мами, що вона у нас є. Ми дуже щасливі, але хочу побажати їй, щоб вона тільки була здорова. Вона дуже хороша, вона за всіх пам'ятає, вона всім поради. Я йду до неї за порадою. Вона сама себе обслуговує. Вона дуже любить голубці наші українські, вона сама крутить ці голубці, зварить дуже смачно, а хліб в неї тільки домашній, печений, вона хоче тільки з печі хліба. Вишивала дуже багато, оді штори, оці, во, все, вона дуже вишивала. Моєму синові вишила, чоловікові вишила, сорочки, вишиванки вона сама вишивала.
Бог мене на світі тримає, я все з Богом. Де би не було, я все. Господи Боже, допоможи мені, як я десь виходжу, як мені десь треба. Я все з Богом. І дітям кажу, сваруся, пам'ятайте за Бога.
Ну і ми раді, що ми ще не сироти, ми ще маємо маму. Слава Богу, здорова мама. Дай Бог їй прожити ще.
Від правнуків вітаю свою любиму бабусю Ксенію. Бажаю їй щастя, здоров'я, племінників, правнуків більше і всього найкращого. Муа!
Все.
О!
І много, і много, літа, літа, і много, і много, многая літа.
Дякую за многая літа.
Оплески.
Дякую.